Був собі один чоловік. Мав він шестеро синів і одну доньку. Пішли вони якось в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. А вона й каже: «Де ж ви будете орати, я не знаю». Вони відповідають: «Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти йди за тією бороздою і приходь до нас». Поїхали вони на поле. А за тим полем у лісі жив змій. Взяв він ту скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двору. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому і кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати». «Як то не прислала? Адже Оленка понесла, я й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». І пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братчики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть». Коли бачать, летить змій. «А, — каже, — людський дух пахне. А що, хлопці, битися чи миритися?» «Ні, — кажуть, — битися. Ходіть же на залізний тік». Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той бік. Забрав їх тоді тільки живих і закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. Ось одного разу пішла жінка на річку прати. Аж коли котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син, і назвали його Котигорошком. Росте і росте син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути.
А поки батько ходив, Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякались, що в його така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають вони далі і докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й забрав. От і питається раз Котигорошка в батька й матері: «Десь повинні були в мене бути брати й сестри». «Е, — кажуть, — синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке їм трапилось». «Ну, — каже він, — так я ж піду їх шукати». Батько й мати умовляють його: «Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув». «Ні, таки піду, як же таки свою кров не визволити?» Взяв він те залізо, що викопав, і поніс до коваля. «Скуй, — каже, — мені булаву, та велику». Як почав коваль кувати, то скував таку, що насилу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб». Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як вдарилась об його, так і розкорочилась надвоє. Він і каже: «Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу». Поніс її знову до коваля. «На, — каже, — перекуй, щоб було мені». Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору і ліг знов спати на 12 діб. На 13-ту добу летить тая булава назад. Реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. «Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Спечіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду». Взяв він ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов.
Пішов за тією скибою, за тією давньою-давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов в ліс. Іде тим лісом, іде, іде, коли приходить до такого великого двора. Входить він в двір, тоді в будинок, а Змія нема. Сама сестра Оленка вдома. «Здорова була, дівчино, — каже Котигорошко. «Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він же ж тебе з'їсть». «Ну, може, з'їсть, а може, й не з'їсть. А ти ж хто така?» «Я була одна дочка в батька й в матері, та мене Змій вкрав, а шестеро братів пішло визволяти та й загинули». «А де ж вони?» — питається Котигорошко. «Закинув Змій до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли». «Отже, може, я тебе визволю, — каже Котигорошко. «Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, — каже Оленка. «Дарма, — відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли летить Змій. Прилетів, та тільки в хату зараз. «Ге, — каже, — людський дух пахне». «Де б то не пах, — отказує Котигорошко, — коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися?» «Де ж то вже миритися, а вже ж битися, — каже Котигорошко. «Ходімо на залізний тік». Ну, ходімо. Прийшли. Змій і каже: «Бий ти». «Ні, — каже Котигорошко, — бий ти попереду». От Змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнув булавою, як вдарив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, вдарив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Вдарив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав у тік. Ударив втретє, зовсім вбив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішов додому.
От ідуть вони, а він їм не зізнається, що він їх брат. Перейшли там стільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі забере. Радилися вони, радилися та й врадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликами до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як порадились, так і зробили. Прив'язали і пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав він день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, як того дубка й вивернув з корінням. Взяв він тоді того дубка на плечі і пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли і розпитуються в матері. А що, мамо, чи в нас ще були діти? Як же, син Котигорошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді: Оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко, як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати ледве не розваляв. Залишайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. І пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі, йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся і розпихає їх. Каже Котигорошко до нього: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? А я Котигорошко. Ходімо разом. Ходімо. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ж ти робиш, чоловіче? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як ти звешся? Вернидуб, а ви? Я Котигорошко, а я Вернигора. Ходімо разом, ходімо.
Пішли втрьох. Ідуть, ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилася, що по дну можна перейти. Кажуть вони до нього: «Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш?» «Та воду одвертаю, щоб річку перейти». «А йдеш куди?» «Щастя йду шукати». «Ну, то й ми туди. А як ти звешся?» «Крутивус, а ви?» «Я Котигорошко, це Вернигора і Вернидуб. Ходімо разом». «Ходімо». Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, а де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс і бачать, аж в лісі стоїть хатинка. Ввійшли вони в хатинку, нема нікого. Котигорошко і каже: «Отут ми й заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко і каже: «Ти, Вернигора, зоставайся вдома та вари нам їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони. А Вернигора наварив їсти й ліг наспочивати. Коли хтось стукає в двері. «Відчини!» «Невеликий пан, відчиниш і сам», – каже Вернигора. Двері одчинились, і знову хтось кричить: «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як вхопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам все, що було наварене, з'їв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутився, крутився, якось відірвав свого чуба посмиком, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, вже доварює. «А чого ти запізнився з обідом?» «Та задрімав трохи». Наїлись та й полягали спати. На другий день встають, Котигорошко й каже: «Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти і ліг спочивати. Аж хтось знов стукає в двері. «Відчини!» «Невеликий пан, відчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам».
Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як вхопить Вернидуба за чуба і почепив на гвіздок. А сам все, що було наварене, з'їв, випив, Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав і подався. Вернидуб борсався, борсався, якось вже там з гвіздка зірвався, та й нумо швидше обід варити. Коли приходить товариство. «А що це ти з обідом опізнився?» «Та задрімав, каже, трохи». А Вернигора вже й мовить, здогадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: «Ну й ліниві ви обідати варити, вже ж завтра вийдіть на полювання, а я дома зостанусь». На другий день так і є. Троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти і ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. «Відчини!» «Стривай, відчиню». Відчинив двері, а там дідок маленький, а борода аж на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Взяв Котигорошко і пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. «А чого тобі?» – питає Котигорошко. «А ось побачиш чого», – каже дідок, та подоп'ятився до чуба і тільки хотів ухопити його, а Котигорошко: «То ти такий!» Та собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защипнув її там. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду». Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. «А що обід?» «Давно впрів». Пообідали, а тоді Котигорошко і каже: «А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну». Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем і потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що ж йому було, а ті вже про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ременя зі спини драв. «Е, – каже Котигорошко, – коли він такий, то ходімо його шукати». А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й на дні не видно. Котигорошко і каже: «Лізь-но туди, Вернигоро». А цур йому! «Ну ти, Вернидубе». Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. «Ну, коли так, – каже Котигорошко, – полізу я сам. Давайте плести шнури». Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте».
Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули дна аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивитися, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, та така гарна, що й в світі кращої немає. «Ой, – каже, – чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?» «Та я, – говорить Котигорошко, – шукаю дідка маленького, що борода аж на сажень волочиться». «Є, – каже вона, – такий дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив». «Не вб'є, – каже Котигорошко, – тож я йому бороду й защипнув. А ти чого тут живеш?» «А я, – каже вона, – королівна, та мене сей дідок вкрав і в неволі держить». «Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього». Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов? Битися чи миритися?» «Та де вже, – каже Котигорошко, – миритися, битися». От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали вони все золото і дороге каміння у три мішки і пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов і гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» «Є!» Він прив'язав до мотуза один мішок і сіпнув, щоб тягли. «Це ваше!» Витягли, спустили знову мотузку. Він прив'язав другий мішок. «І це ваше!» І третій їм віддав все, що здобув. Тоді прив'язав до мотузки королівну. «А це, – каже, – моє». Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. А вони й задумались: а навіщо ми його будемо тягти? Нехай краще і королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору, та тоді й пустимо, він впаде і вб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони надумали. Взяв і прив'язав до мотузки каменюку і гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді кинули. Камінь тільки гуп. «Ну, – каже Котигорошко, – добрі ж ви». Пішов він тим світом. Іде і йде. Коли насунули такі хмари, як ударить дощ і град, він і заховався під дубом. Як чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Заліз він на дуба і прикрив їх свитою.
Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «А хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм». Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка і каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді і зальються». «Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадобів м'яса та шість кадобів води. То я як летітиму та поверну до тебе голову направо, ти мені вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну голову ліворуч, то даси ти мені трохи води, а то не долечу і впадемо». Взяли вони шість кадобів м'яса та шість кадобів води. Сів Котигорошко на грифа і полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до сього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадобах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав в себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного аж наприкінці дав?» Котигорошко й показав йому на свою ногу. «От чого, каже. Тоді гриф відригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Тоді гриф повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть і сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною одружитися, та й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякались, думали, що він їх повбиває. А він каже: «Рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити». І простив. А сам одружився з тією королівною, і живуть вони разом.